Нероздільна Україна, схід і захід, ми родина. Всі разом, бо ми єдині в нашій рідній Україні.
Живий ланцюг, який усіх нас об'єднає, надасть нам сили, віри в майбуття, про єдність України нагадає, про мирне та щасливе життя.
Всі як один, від заходу до сходу, тримаємось міцно, ми одна сім'я, ми українці, одного ми роду, одна на всіх нас рідна земля.
Україна соборна, навіки єдина, будь щаслива, незламна, могутня завжди. Нехай мир процвітає на нашій країні, нехай наша земля не знає біди.
Ніхто не має права роз'єднати, бо Україна назавжди одна, і ми за неї разом будемо стояти. Одна на всіх це рідна сторона.
Україна – соборна держава, твоя сила і міць навіки. Завжди гордо звучить тобі слава, будь щаслива на довгі роки.
Давайте міцно візьмемось за руки, і це знак незламності і віри у життя. Назавжди пам'ятаємо, що акт злуки – минуле наше і щасливе майбуття.
Разом ми сила, дух непереможний, незламна міць українського народу. І саме зараз, в час такий тривожний, одна сім'я від заходу до сходу.
Найкраща у світі країна, вона неповторна, одна на землі. І люди найкращі в моїй Україні, і них серце, і дух вольовий.
Україна найкраща, знов повторюся, за неї не раз іще помолюся. Нехай назавжди буде єдина, незламна соборна моя Україна.